А у цьому відеоогляді зустрілися вісімнадцяте і двадцять перше століття. Почнемо з вісімнадцятого століття. Зручний віничок разом із совочком, який зручно ось так закривається, коли ви піднімаєте його вгору для того, щоб у вас, якщо криві руки, ви не викинули все сміття знову на землю. Висота такого наборчика для прибирання дев'яносто п'ять сантиметрів, ширина щітки двадцять дев'ять сантиметрів, що дозволить зручно прибирати вам велику територію. Отож, складається він з металу та ручки пластикові, зручно, е, віничок кріпиться до самого совочка, виглядає естетично. У нас на сайті представлений дуже широкий вибір даних віничків, совочків і таких наборів для прибирання для вашого дому в будь-якому стилі та дизайні. Отож, переходьте та переглядайте. Ну і куди без солодкого двадцять першого століття, де я називаю його ніжно-електровіник. Друзі, дві тисячі ват потужності, акумуляторний пилосос, циліндровий, в стильному такому дизайні, має два режими швидкості, підходить для будь-якого типу вашої підлоги. Стильний, зручний, акумуляторний електровіник. Що ще можна про нього сказати? Більше нічого не хочу про нього казати, бо він красунчик, у мене такий самий. Як би сказала моя баба, доста вам цих таких якихось електриків-пилососів. Я на вашому місці, звісно б, обрала вісімнадцяте століття, тому що це впевненість і надійність. Тут сяде зарядка, виключить світло, що ви будете робити? Отож, підсумок, обирайте для себе або так, або так. Компанія Lugi має що вам запропонувати. А що на ньому можна нормально політати.